Вправа на миттєву роботу зі страхом в моменті, коли ти його відчув. Сядь, закрий очі, відчуй своє дихання, зроби декілька глибоких вдихів і видихів. Далі сконцентруйся на своєму тілі. Зупинись не в думках, а в тілі. Відчуй, де в твоєму тілі страх. Де саме він зараз? Ти відчуваєш стиснення, тиск, напругу, холод чи порожнечу. Сконцентруйся на цьому відчутті. Просто тримай увагу там, де ти відчуваєш страх. І почни дихати в нього глибоко. Відчуй, що ти дихаєш тією частиною тіла, у якій у тебе сконцентрувався страх. Просто дихай, просто відчувай. Нічого не думай, просто дозволяй процесу відбуватися. Вдих, вдихаєш страх і видих. Відчуй, як в тому місці, де зосереджений страх, при вдиху починає формуватися світлова куля, а на видиху вона ширша, стає ширшою. Вдих, з'являється в тому місці світлова куля. На видиху видих, розширюй її. Можна виводити за межі тіла. Зроби так ще два рази. Вдих і видих, не поспішаючи, не кваплячись. Фокусуйся, концентруйся. Вдих і видих.
Ти потроху відпускаєш напругу, і тепер ти можеш глибше роздивитися цей страх. Сконцентруйся на ньому. Ти можеш запитати, що це за страх, якщо ти не знаєш, для чого він. Слухай відповідь, яка йде зсередини тебе, не з голови, зсередини тебе. Тепер надай якогось кольору і форми цьому страху. Тепер уяви, як ти підносиш до нього якусь посудину, дивлячись, якого він тебе розміру. Це може бути склянка, банка чи відро. Уяви, як ти береш його і поміщуєш у цю посудину повністю. Подякуй йому за те, що він приніс тобі свій урок. І подумки скажи, що ти готовий чи готова відпустити його. Потім уяви себе на березі моря, і ти відпускаєш його із цієї посудини, а він розчиняється у воді. Зроби декілька глибоких вдихів, видихів. Відчуй легкість. Страх починає слабшати і зникати не тому, що ти щось зробив чи зробила, а тому, що ти перестав, перестала тікати. Ти сконцентрувався на ньому і дозволив бути поруч. Твоє тіло зрозуміло, що небезпеки немає. І в цей момент з'являється вільний простір.
Зафіксуй цей стан легкості. Цю практику потрібно робити настільки часто, наскільки ти цього потребуєш. Можливо, на початку щодня, а далі рідше. Практикуйся, виділяй собі час, розслабляйся, концентруй увагу, працюй зі своїми страхами і з болями в тілі. Тіло буде тобі дуже вдячним. Дякую за роботу. Подякуй собі за виконану роботу.